На цьому апараті можна дивитися все. Це щитоподібна залоза, це молочні залози, це органи черевної порожнини, нирки, сечовий міхур.
Завдяки тому, що ми беремо участь у проєкті соціального підприємництва за підтримки Австрійського Червоного Хреста REDpreneurUA, ми змогли закупити обладнання, апарат ультразвукової діагностики, які дозволили надавати широкий спектр ультрадіагностичних послуг.
Час від виявлення захворювання до вирішення проблеми зменшується.
Війна, і після війни ми не мали змогу поїхати обстежитись, ну, в місто чи в районний центр. А тут на місці зручно, ми прийшли в будь-який час і зробили ті обстеження, які нам необхідні, звернулися за порадою спеціалістів.
Саме Український шпиталь Українського Червоного Хреста є одним із таких провідних донорів, які надають людям абсолютно безкоштовно ліки, медичні препарати, здійснюють обстеження організму, обслуговують людей, надають медичні послуги.
Завдяки тому, що ми маємо досвід у організації надання медичних послуг, в тому числі в мобільному форматі, нам вдалося дуже швидко запустити надання послуги, і з одинадцятого лютого вже більш ніж двісті п'ятдесят пацієнтів скористалися нашими послугами.
Робота мобільного шпиталя, мобільної аптеки, вона вже систематична, згідно графіка. Тобто комунікація між жителями громади і спеціалістами Червоного Хреста налагоджена дуже на високому рівні.
Спеціалісти гарні, відносяться з повагою, вислуховують всі твої проблеми, дають якісь поради. Подяка велика. Дуже необхідно в наш час.